У Білоцерківській райдержадміністрації провели обіцяну зустріч з ініціативною групою мікрорайону Гайок щодо трагічної смерті 19-річної дівчини, яку збив водій на швидкості. На збори прийшли керівництво району, заступники голови Білоцерківської та Фурсівської територіальних громад, представники двох супермаркетів, поліція, а також громадськість. Новоспечений очільник РДА Геннадій Сиваненко вимагав пояснень від посадовців, чому вони надали дозвіл на будівництво великих магазинів, але не подбали про безпеку людей. А тепер всі мають думати, як вирішити дану проблему. Водночас білоцерківці наголосили на необхідності встановлення світлофора, який би міг врегулювати рух. Власники бізнесу зі свого боку пообіцяли піти на співпрацю, взявши співфінансування на встановлення конструкції. Як повідомили в РДА, це питання складне, оскільки проблемна ділянка перебуває у підпорядкуванні Державного агентства автомобільних доріг.
І ми відреагували, я вважаю, оперативно. І зібрали якраз всі зацікавлені сторони для того, щоб вирішити питання по суті. Тобто і те, що ви сьогодні почули, позицію АТБ, позицію підприємця і позицію відповідних рад. Ми зі своєї сторони беремо на себе як комунікацію. Профільний заступник буде закріплений особисто за цією справою. Я думаю, ми по результатам будемо обов'язково поінформуємо, які у нас рішення робочі прийняті, в які терміни вони зможуть бути реалізовані.
Єдине запитання. Ну, я думаю, кожен собі щоб відповів. Тобто потрібно, щоб хтось загинув, щоб отак оперативно працювали всі. Чи краще, коли запит зробили люди, а ми робили це літом ще, і зразу зібралися. Сказали: ребята, там є проблема, зібралися, зробили. А так виходить у нас, ну, на жаль, хтось має обов'язково загинути, або має щось статися страшне, щоб так, кажу, як є, правильно, зібралися чітко всі. Нарада реально крута. І коротко, внятно всі відповіли, всі знають, що робити. Я думаю, що зроблять 100%, я впевнений.
Зроблять, зроблять.
Так. Але єдине хочу, щоб не треба відповідати для себе, щоб кожен задав питання, чи потрібно це на майбутнє. От і все.
І поки керівництво міста та району обговорювали план встановлення світлофора на злощасному пішохідному переході на Сквирському шосе, на цій ділянці знову ледь не збили людей. На допомогу прийшов молодик, який добровільно регулює рух. Як повідомили нашому телеканалу мешканці мікрорайону Гайок, хлопець стоїть третій день та допомагає білоцерківцям спокійно переходити дорогу. У руках він тримає проблисковий маячок, аби привертати увагу водіїв. Коментувати на камеру свій вчинок народний герой відмовився, але поза нею каже, що буде стояти тут щодня, допоки влада не вирішить питання зі світлофором.
Також наголосив, що освітлення вночі на переході не працює. Місцеві неодноразово дякують Григорію та приносять йому гарячий чай і їжу, аби той хоча б на хвилину перепочив.
Нас тільки що ледь не збили, ось ще була дитинка і моя дочка 10 років. Ми хотіли перейти на ту сторону. Парень доброволець, є тому свідок. З тієї сторони машини зупинилися, а тут перший водій, який стояв, задивився, да, можливо, він дивився на ту сторону, де квіти, де це все сталося. Він навіть не повернув голову і почав свій рух. І перший був візочок, і це могла бути знову трагедія. Тому обов'язково потрібен тут патруль, допоки не буде того світлофору, тому що хочеться кричати просто. Ну як це можливо? Ну?
Переходили дорогу. І якраз ось тут приходила я з дитиною, жінка з дитиною з коляскою. І хлопчик, який регулював дорогу, він показав, що стоп, але він все одно проїхав і чуть не збив нас всіх. Так що тут однозначно треба світофор.
І він допомагає. Ну, дійсно, його допомога потрібна. Тому що ми сьогодні розмовляли на засіданні, був начальник поліції патрульної, і він сказав, що патрульні не можуть постійно. Я це розумію, тому що коли виклик попадає на 102, вони їдуть, ну, 102 це по всій Україні, і вони там сидять 102, їм без різниці, в який район поїдуть, тобто поліція має десь їхати. Но поліція тут була. Ми ось буквально хвилин 20 йшли до супермаркету, поліція тут стояла, і він стояв.
Тепер без Дикого, але з Ходаківським в онлайні. У Вищому антикорупційному суді продовжують слухати справу щодо скандальної недобудови під ЦНАП по вулиці Театральна, 5. Нагадаю, суд призупинив провадження щодо мера Білої Церкви, поки він служить в ЗСУ. Натомість справу розглядають далі по відношенню до іншого фігуранта Павла Ходаківського. Спершу його адвокати надали пояснення щодо рішення про Дикого, стверджуючи, що це може вплинути на повноту та всебічність судового розгляду. Потім сторони перейшли до аналізу вручення повідомлення про підозру та експертних досліджень об'єкта нерухомості. Зокрема, розглянули низку листів, наприклад, прикордонної служби, в якому зазначається про перетин кордону Ходаківським 14 лютого 2022 року. За словами захисту, поїздки до Мексики він робив і в попередні роки, а ось повернутись до України не може через поважні причини. Наступне засідання призначили на 11 грудня.
Я кожного року, включаючи 22 рік, відвідував Мексику. І на деякий час, і це була наша сімейна традиція, відвідував і друзів, і родичів, тому приїжджав сюди з 2017-2018 року, тому в 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, воно застало мене якраз в Мексиці, і переживаючи за своє життя, мені Прийшлось залишитися в цій країні.
Мене зараз цікавить ваш зв'язок з Україною. Взятий на тимчасовий консульський облік в посольстві України 17 жовтня 2022 року. Чому саме через 8 місяців?
Так.
Що стало підставою для того, що ви звернулися в консульство для постановки на облік? Можете пояснити?
Ну, це було спілкування з адвокатом і спілкування з детективом. Мені потрібно було докази, де я знаходжусь, де я мешкаю, тому я став на цей облік.
Так, зрозуміло. І ще таке питання.
Щоб
Попередньо ви виїжджали на який період часу? В 18-му, 19-му?
на 2, на 3 місяці, ну, тобто, як була можливість.
Вся Біла Церква, громада та район на одному сайті. Заходьте на bc.espreso.tv, щоб не пропустити головних новин нашого регіону. Там останні події, аналітика, інтерв'ю з першоджерел, графіки відключень світла та газу й багато іншого. Будьте обізнаними, адже це наше місто, наші новини. Нарешті з теплом мешканці будинку по вулиці Привокзальна, 4А таки дочекались опалення. Про цю проблему ми розповідали в попередньому ефірі, коли в одній з квартир, власниця якої перебуває за кордоном, стався порив підпідлогових комунікацій. Як кажуть сусіди, вони вже не могли терпіти холод, тож вирішили самостійно відкрити двері. Вони викликали спеціаліста, який зняв замок у присутності представників поліції та ЖЕКу номер 1. У помешканні дійсно виявили наслідки пориву, який ліквідували. Після цього тепло людям запустили. Двері відчинені не залишили, у квартирі встановили новий замок.
Приїхали, при нас ми визвали людину, вона при нас вскрила, вони зайшли, у якійсь із спалень була прорив, і вони почали робити все.
10 років війни змушує нашу країну переглянути стратегію щодо якісного військово-патріотичного виховання молоді. Як розвивається така освіта в Білоцерківській громаді, сьогодні поговоримо з Олександром Мамалигою. Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, як взагалі організовано військово-патріотичне виховання молоді у Білій Церкві та загалом громаді? Хто займається цією діяльністю? Чи хто має займатися?
На жаль, спеціального органу, який би цим займався, немає. Він мав би бути, але про це я хотів би сказати пізніше. Але є програма національно-патріотичного виховання у Міністерстві освіти, значить, у загальноосвітніх школах, спеціальних навчальних закладах, вищих навчальних закладах, значить, є предмет захисту України, значить, де учні проходять початкову підготовку. Звичайно, є громадські організації, які теж проводять підготовку, військову підготовку молоді і дорослих. І, звичайно, є ще неформальні об'єднання, які саме створилися, які самоорганізовані і теж займаються таким, є такі як Центурії, як Вогняна нація, М-32, їх і багато ще є. От, тобто патріотична молодь сама долучається до підготовки до захисту України.
А ось які ж це заходи, наприклад, в школах, в навчальних закладах, чи достатньо його для того, щоб виховати патріотичну молодь?
Ну, заходи проводяться, звичайно, але різними організаціями вони проводяться по-різному. Все залежить від того, хто займається національно-патріотичним вихованням. От. Ну, якщо це кваліфіковані педагоги, якщо це досвідчені військові з великим бойовим досвідом, звичайно, і якість такої підготовки, відповідно, ну, краще. Тому що, а взагалі-то підготовка під час війни, така підготовка має стояти на першому плані, тому що це фактично є наша інвестиція в безпеку України.
А ось про той предмет, який ви говорили, захист України, як він у нас називається. Чи достатньо ось там на тих уроках дають молоді навичок, аби вони розуміли, як з ними от далі йти по життю, тим паче під час війни?
Ну, наскільки достатньо, все залежить від того, як кожен молодий чоловік це сприймає. Предмет захист України, він, звичайно, дає початкову військову підготовку на мінімальному рівні, цілком достатньо для того, щоб вже, ну, звідси можна стартувати, якщо доведеться, скажімо, вже стати молодій людині дорослій і, скажімо, мобілізуватися, захищати батьківщину, то, звичайно, маючи вже початкову підготовку, він може проходити вже тоді базову підготовку, і це, звичайно, і збереже його життя, і він може кваліфіковано захищати, значить, країну від агресора.
А от можете конкретно сказати, яких навичок саме навчають? Тобто, що це там, це якісь предмети, там, не знаю, складання, розкладання автомата, чи щось ще, медицина? Чи можете конкретно пройтися? Чого навчають у Білій Церкві громаді?
Ну, програмою передбачено, програма навіть початкової підготовки, звичайно, передбачено, скажімо, найнеобхідніше – це тактична медицина, це допомога в екстремальних умовах, скажімо, там і накладання турнікету, і тампонування рани, значить, і транспортування пораненого з червоної зони, значить, це і володіння зброєю, це і вогнева підготовка, це і радіохімічна, біологічна Підготовка, скажімо, до і багато таких тем ну, і цілком достатньо для рівня початкової підготовки.
А як взагалі інтерес до військово-патріотичного виховання за останні роки, ви бачите, що він зростає? Тобто збільшується кількість людей, які хотіли б там опанувати ці навички?
Інтерес до військово-патріотичного, взагалі до навчання військової справи, звичайно, зростає. Військово-патріотичне виховання, звичайно, ми бачимо інтерес молоді, ми бачимо і в тому, що молоді сьогодні цікаво, скажімо, вони носять і одяг мілітарний, і зачіски відповідні, і взагалі багато військово-патріотичних клубів, які самі вони долучаються, самі організовують. Тобто це зростає, і це цілком природно під час війни, тому що війна сьогодні війшла в кожну родину, майже в кожен дім. Сьогодні ми бачимо і матерів, які, скажімо, поховали своїх синів, втратили, і поранених бійців. Значить, і ми сьогодні вже заснути без повітряної тривоги не можемо. От вона, і тому зрозуміло, що це цілком природний той процес, що молодь
Цікавиться цим.
цікавиться цим військово, тобто військово-патріотичне виховання, воно просто ввійшло в них
В їхнє життя, так?
Да, в це життя.
А взагалі, якщо людина, то там школяр чи молода людина, це хоче більше мати навичок, якихось знань, як долучитися, чи є якісь організації, як до них долучатися, до ось цих об'єднань, які ви перелічили на початку нашого інтерв'ю?
Ну, крім того, що дають у навчальних закладах, звичайно, є громадські організації, це такі, як навчально-волонтерський центр, це такі, як є волонтерські організації, які от, і є неформальні об'єднання, які самі діти патріотично налаштовані об'єднуються. Звичайно, тут, як я сказав, все залежить від того, хто займається підготовкою, значить, цієї молоді. Тут треба, звичайно, бути обережними, тому що, ну, бажано, щоб це займалися, скажімо, або військові, або викладачі, які мають педагогічний досвід.
Тобто той, хто в цьому розуміється.
Да, в тому, що розуміється, щоб це було і кваліфіковано, і щоб це було, звичайно, на користь батьківщині.
А як же долучатися до таких організацій? Наприклад, ось до вашого центру, як долучитися?
Ну, наша діяльність відома, ми займаємося громадсько вже другий рік, займаємося цим недоліку в тому, щоб ну, в дітях у нас немає. От, діти приходять, діти знають, значить, де ми знаходимося. Ми знаходимося в центрі міста, по Леся Курбаса, От, і ми займаємося і так, і на природі. Крім того, ми по лінії, ну, скажімо так, по лінії управління молоді і спорту у нас в календарному плані було закладено і на наступний рік закладається, значить, такі змагання з військово-патріотичних видів спорту, які ми організовуємо, проводимо. От, і діти це бачать, і вони з цікавістю, і з величезним захопленням вони беруть участь у таких змаганнях. І такого.
А взагалі ось таке навчання, якщо долучатися до вашого центру, воно є безкоштовним? Тобто з якого віку ви туди берете, що потрібно для цього?
Ну, дивіться, законом, ну, як це громадська організація, звичайно, це дозволяє з 14 років. Але ми, ну, намагаємося, щоб це були діти десь 16 років, ну, такі вже. От, і, скажімо, там досвідчені педагоги, значить, військові, значить, з офіцерським званням, от, вони кваліфіковано дають таку допомогу. До того ж, ми звертаємося ще і до військових, значить, наприклад, представники сил спеціальних операцій в цьому році нам з великим бойовим досвідом, значить, фахівці давали нам, скажімо так, такі знання, от, і ми з задоволенням, значить, їх приймаємо і потім навчаємо, значить, і молодь, значить, ці військові справи.
Ось би хотілося б поговорити про ту молодь, яка не досить цікавиться взагалі цією тематикою і десь там відкладає війну, ось таке навчання, ну, на другий план, тобто колись, тоді, мені зараз це не знадобиться. Уявімо, що до вас приходить ось така молодь із питанням, навіщо мені взагалі це потрібно? Як би ви відповіли, щоб зацікавити їх і пояснити важливість таких знань?
Бачите, мені важко уявити, щоб сьогодні, на 11-му році війни, скажімо, була молодь, яка, скажімо, ну, сказала, що воно мені не потрібно, це тим більше, що ситуація надзвичайно складна сьогодні в Україні. От, але щоб я міг порадити такій молоді, я думаю, що я би порадив просто піти на Алею Слави на нашому кладовищі, щоб подивитися, скільки молодих людей поклали голову за свою батьківщину. Значить, подивитися в очі тій матері, яка втратила сина, подивитися на пораненого. От, і я думаю, цього було б достатньо. Та і якщо там якісь одиниці таких є, що вони не бачать, що цієї небезпеки, не бачать цієї війни. До речі, врешті-решт, такі навчання, вони можуть в майбутньому просто врятувати життя. Коли ти знаєш, як надати першу допомогу, значить, пораненому, тому що якщо, наприклад, в людини, скажімо, в результаті там вибуху чи якоїсь іншої травми, значить, порвана артерія, якщо, значить, за 23 секунди не накласти турнікет, то людина просто загине від втрати крові і так далі. І багато таких ситуацій.
Тобто, з ваших слів можна зрозуміти, що наша молодь білоцерківська, вона все-таки зацікавлена в таких навчаннях, і вони, ну, ось в тематиці того, що відбувається.
Вони і зацікавлені, і ми це бачимо по тих змаганнях, які ми проводимо, наскільки вони з величезним бажанням, значить, беруть участь в цих змаганнях. Якщо це дуже масові заходи, ми не завжди можемо, скажімо, ну, всіх, скажімо, залучити до цих змагань, тому що це і кошториси обмежені, і все, але дуже багато, і ми б хотіли, щоб таких заходів було побільше, і навчань було побільше, і в нас є такі плани, значить, щоб зробити це більш масовим в такому плані.
Олександре, а взагалі, от міська влада, тобто ті, що на місцях у нас працюють чиновники, вони якось долучаються до таких ініціатив. Тобто, можливо, там кажуть, ми можемо там профінансувати такі змагання, чи дати вам певні кошти, а ви ось там сходіть по навчальних закладах, проведіть відповідні курси. Тобто наша влада долучається якось до цього, окрім того, що в нас є в школах предмет захисту країни, який передбачений законодавством.
Ну, крім того, що в нас вже існує, звичайно, наприклад, я можу сказати про те, що я знаю, наприклад, по лінії управління молоді і спорту, звичайно, в календарному плані затверджені такі змагання, значить, які ми проводимо. Тому це допомагає не тільки стимулювати, скажімо, і заохочувати людей до молодих людей, значить, до занять, скажімо, військовою справою, але це ще, значить, і, ну, дає можливість, скажімо, краще порозумітися між собою, тому що дуже часто, скажімо, між, наприклад, різними неформальними об'єднаннями, значить, громадськими організаціями, значить, загальноосвітніми школами, ну, існує природна конкуренція, значить, хто краще засвоїв цей матеріал і все. І ми цими змаганнями намагаємося, скажімо, якось об'єднати, значить, ці, щоб у нас було, значить, більше співпраці, значить, ніж якоїсь конкуренції, значить, якої такої.
А взагалі, ось це питання я ставив чому? Тому що чи є ось цей напрям, тобто місцева влада, громадські організації, волонтери, там, молодь небайдужа рухаються в одному напряму чи ні? Тобто там кожен по-своєму. Чи є якесь ось таке об'єднання, синергія, що ви бачите, що всі об'єднуються, якогось хочемо досягнути одного результату? Чи поки що цього про це не можна говорити?
Як я вже говорив, що Я не побачив якогось, скажімо, там співпраці, наприклад, між загальноосвітніми школами там і спеціально навчальними закладами. Тут існує більша конкуренція.
Тобто кожен окремо.
Кожен окремо. І тому дуже важливо тими змаганнями, які ми проводимо, значить, якраз в спільних змаганнях об'єднати, значить, і показати їм, що це наша спільна справа. У нас один ворог, значить, ми маємо дружити, ми маємо співпрацювати, ми маємо один одному передавати, значить, ті навички, значить, які ми здобули, значить, і тому що завтра ми можемо опинитися в одному окопі, от, і у нас батьківщина одна на всіх.
Олександре, дякую, що відповіли на всі мої питання і завітали до нашої студії.
Дякую вам, що запросили, що вас цікавить ця тема. Значить, будемо разом співпрацювати і на спільну користь.
Дякую. Сьогоднішнє інтерв'ю нагадує, патріотизм починається з малих кроків. Давайте робити їх разом і виховувати покоління, здатне відстояти мир та незалежність. Бережіть себе та залишайтеся небайдужими до безпеки нашої громади. Побачимось.